Трембітами та іншими гуцульськими музичними інструментами сповістили про народження Ісуса Христа мешканців Івано-Франківська. Різдвяні традиції горяни з Карпат одразу після ранкової літургії у церкві Царя Христа відтворив молодіжний хор «Осанна».
З такими інструментами, як правило, в Карпатах дуже розповсюджено, що трембітарі збираються, їх може бути п'ять, вісім, от і вони на вершинах гір сповіщають про великі свята, християнські свята, які є в нас на Україні.
А під час театралізованого дійства Йосип та Марія занесли маленького Ісусика до церкви. У роль Матері Божої тут втілилася міс Україна дві тисячі тринадцять Анна Заячківська. Красуня зізнається, в такому образі грати нелегко і надзвичайно відповідально.
Марію грати – це дійсно велика честь. Це, це ти на себе береш обов'язок так само нести те світло, яке Матір Божа дві тисячі років тому принесла, ну, скажімо так, у світ людям. І ви знаєте, навіть інколи здається, що чи, чи я там, чи, чи достойна, от просто навіть вдягати ці самі е, ризи і, ну, так само з новонародженим Ісусиком, ну, так символічно виходити.
Дане театралізоване дійство дало початок п'ятому різдвяному фестивалю «Коляда на Майзлях». Святкові пісні про народження Ісуса Христа зберуть близько півсотні колективів з Івано-Франківської та сусідніх областей. Акція має на меті духовно та культурно згуртувати українців.
Всі говорять, що коляда має свої там язичницькі коріння і так далі, але наскільки народ прийняв це, цю правду про народження Христа і наскільки пере, пережив цю правду, що вилив, власне, в такі, можу сказати, тисячні варіанти різних, власне, такої народної інтерпретації народження Христа. Ось, і коляда, вона настільки об'єднує людей.
Цей фестиваль має на меті прославити Господа Бога, а також відтворити спадщину духовної національної культури у формі тих колядок, які вже поволі-поволі десь завмирають, але саме тут вони відроджуються, бо не тільки пригадується колядка, яка мала десь місце в минулому, але також і нові форми колядок.
Храмовий різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» триватиме щодня впродовж двох тижнів і завершиться великим гала-концертом.